Всім привіт, дорогі друзі. Ми вже говорили з вами про цю картиночку, яка нам дуже подобається. На Московії почалась справді руйнуватися банківська система, точніше грошова система. Вона пішла в певний колапс. Банківську ще намагаються підтримати, і це, до речі, проблема для них, що вони будуть її підтримувати різними цікавими способами. Набіуліна, голова Центробанку, вже вийшла і сказала, що трансмісійний механізм не працює, облікова ставка не впливає на інфляцію, і це відбувається на рублі. Він трошечки відновився, але разом з цим проблеми нікуди насправді не ділися. Але сьогодні я хочу з вами поговорити про причину того, що призвело до такої ситуації, що так взагалі просто, знаєте, як такий певний картковий будинок. Хтось натиснув на якусь точку і все почало валитися. Насправді московська економіка вже доволі довго себе відчуває негарно, вона перегріта, і там є ряд проблем. І вони будуть далі визрівати, звісно, все так просто не буде. Немає в моїх відео ніяких копіумів, що я там, знаєте, кажу, завтра вже все, кінець Московії. Ні, але точно видно, що країна слабка економічно, і, до речі, це сигнал Трампу, що якщо зробити долар, нафту, точніше, за $40, то буде взагалі пісня, і Московія буде на все піде, на що хоче. А як би там не розповідав би Пєсков чи там інший муділа їхній про те, що вони там готові боротися до останнього. Тому давайте поговоримо по основний тригер. Чому Набіуліна, по суті, дала сигнал, що вона буде включати кількісне пом'якшення, що вона буде друкувати гроші і рятувати таким чином московську економіку. Там зараз вони входять в цей важкий для себе цикл, це підвищення облікової ставки і збільшення грошової маси. І, як то кажуть, всього хорошого їм. Але це що ж таки сталося і чого ще недостатньо для того, щоб це продовжилося в сильній мірі. І я так одразу скажу наперед, що Європа не допрацьовує, і Шольц тут дуже, дуже себе ганебно веде, тому що Байден зізрів, а Шольц ні. Отже, друзі, а сталася от така цікава ситуація буквально нещодавно, і коли вже було зрозуміло, що сам Трамп стане вже наступним президентом 47-м, адміністрація Білого дому почала більше діяти і працювати над цим. Маємо дежавю з Обамою свій час. Він теж, коли зрозумів, що Трамп виграв, зробив пакет санкцій проти Московії. І зараз Байден теж дає нам озброєння і робить ще пакет санкцій. Отже, 21 листопада управління з контролю за іноземними активами OFAC Міністерства фінансів США оголосило про нові санкції проти московського кредитора «Газпромбанк» та шести його іноземних дочірніх компаній, понад 50 менших московських банків, понад 40 реєстраторів цінних паперів та 15 фінансових чиновників. «Газпромбанк», який, за даними організації, є каналом для військових закупівель і виплати компенсації солдатам-окупантам, є найбільшим московським банком, на який раніше не поширювали санкції США. «Газпромбанк» називають тіньовим центральним банком Московії через його масштаби та вплив на московську банківську систему.
Також організація так випустила попередження щодо ризику санкцій для іноземних фінансових установ, які приєднуються до московської системи передачі фінансових повідомлень СПФС, альтернативи мережі SWIFT, яка, як повідомляється, використовується країною для ухиляння від санкцій. Дорогі друзі, тут важливо от що, на сьогодні нарешті почали серйозно мочити основну прокладку фінансову. І довго таку корову недоторкану, яку просили дорогі партнери, не трогай, тому що газом торгуємо і треба ж з Московією якісь залишати стосунки. А зараз починають по ній гарно рубати. Готують Московію, раз уже перемовини невідворотні, їх буде адміністрація Трампа робити, то давайте гарненько влупимо по московитам і покажемо, що вони не такі сильні, як вони собі думають, щоб вони на перемовинах не крутили сильно носом. Власне, адміністрація Байдена йде таким шляхом. Не все ще робиться так, як хочеться. Там додатковим бонусом були додаткові ще санкції. Мова йде про на сьогодні про список осіб. На жаль, Набіулліна не потрапила. От це список осіб, які долучені до банківської фінансової системи в Московії. Зараз я поверну їх. Набіулліна, на жаль, не потрапила, тому що вона <laughs> раніше була під цими санкціями. Так, і це прекрасно. От, власне, це теж додатковий бонус цікавий. Ми не скажемо, що це прям щось там надзвичайне. Головне, це ті системні такі важливі зміни, які робляться. Далі, от 13 жовтня, те ж саме OFAC впровадило обмеження на понад 120 фізичних та юридичних осіб за сприяння ухилянню від санкцій, пов'язаних з Московією, та підтримку московської військової промислової бази. Окрім понад 150 московських компаній, ці рішення стосуються московських мереж оборонних закупівель і поширюються на суб'єктів, що діють у таких країнах, як Туреччина, Гонконг і материковий Китай, Індія, Казахстан, Узбекистан, Таїланд, Бенін, Чорногорія, Швейцарія, Сербія та Московія. Крім того, OFAC включив до переліку двох громадян Швейцарії за надання трастових послуг та послуг зі створення корпорацій московським клієнтам, у тому числі особам, що перебувають під санкціями. В результаті цих нових визначень громадянам США загалом заборонено брати участь практично у всіх санкціях, транзакціях за участю зазначених осіб, включно з компаніями, які на 50% або більше належать зазначеним особам. Згідно з цим рішенням, все майно та частки в майні зазначених осіб на території США або у володінні чи під контролем громадян США мають бути заблоковані, про що необхідно повідомляти організації. Тобто це важливо, дивіться, що відбувається. Відбувається те, що нарешті починають бити по агентах, які взаємодіють з московськими банками чи їхніми дочками. І це теж дуже круто. Це важливі сигнали, починають прикручувати фінансову систему Московії. І це гарно, дорогі друзі. Але чи достатньо цього? Ні, недостатньо. По-перше, можна бити вже по галузям. І, на жаль, ну, ми не бачимо цих рішень, ми їх очікуємо, але вже давно треба було. І, по-друге, це Європа. Європа має одразу за США зробити майже те саме, але не робить, тому що там є внутрішні проблеми. І от <laughs> найголовніша внутрішня проблема, ну, звісно, знаєте, Орбан занадто очевидна внутрішня проблема Європейського Союзу, але є ще одна, яка не могла б, мала б такою не бути, але вона є. От вам, власне, вона зараз на світлині, Що сказав Шольц? У такій війні потрібно добре подумати про те, як бути розумним, як діяти обережно, діяти мудро, коли йдеться про війну та мир, каже Шольц. Ну, тобто він починає грати доброго поліцейського там, де не треба грати, і це надзвичайно жахливо. Щодо загалом європейських санкцій, то останнім часом варто виділити систему обмежень проти Москви, яка дозволяє ЄС націлюватись на фізичних та юридичних осіб, які вважаються відповідальності за діяльність, що дестабілізує блок та його держави-члени, включаючи підрив виборчих процесів та саботаж економічної діяльності. Велика Британія, в свою чергу, запровадила санкції проти Московського державного агентства зв'язків з громадськістю, його партнерської організації та інших організацій, взагалі за спроби підірвати та дестабілізувати Україну та її демократію. Загалом за останні 2 місяці Європа була досить пасивна щодо нових обмежень для Московії. Нерішучість та підігрування Німеччини політиці контролю ескалації може зіграти злий жарт з Шольцем, який навіть включив схожі тези, які я, в принципі, висловив у передвиборчу кампанію. Грає миротворця. Бачите, все хочуть боротися за Східну Німеччину, яка за них і не проголосує. Тобто, як висновок, на жаль, на даний момент анонсу 15-го пакету санкцій від ЄС не було. Однак, найбільш ймовірно, він включатиме в себе санкції проти компаній військово-промислового комплексу, а також третіх осіб за аналогом нещодавних санкцій США. Щодо інших країн то нещодавно віце-прем'єр Нової Зеландії Вінстон Пітерс анонсував нові санкції проти Московії у хімічній та військовій промисловості задля ослаблення ВПК. Цей пан Вінстон Пітерс, так, зараз я спробую продиктувати його. Ось він, його, в принципі, пряму мову навести вам зараз. А вона така: ці нові санкції є відповіддю на нещодавні висновки організації із заборони хімічної зброї про те, що незаконні речовини для боротьби з масовими заворушеннями використовуються на лінії фронту в Україні. Майбутнім керують так чи інакше, дорогі друзі, сильні політики. І ми сподіваємося, що, як і сильні мислителі, в свою чергу, давайте похвалимо пана Жижика, який є лівим філософом, так можна сказати, такою трохи південної або центрально-східної Європи, зі Словенії людина, але яка сказала про те, що якщо до суверенної держави нападає ядерна держава, давайте демократичній суверенній державі дамо ядерну зброю. Чудовий посил. Одразу видно, чим філософ і мислитель, знаєте, в Європі, який живе тут поблизу цих всіх імперій, відрізняється від якогось іншого прогресивного мислителя там в США чи в Канаді, чи в будь-якій іншій країні. От, власне, сильні політики будуть визначати майбутнє. Європі треба ставати сильнішою. Сподіваємося, що Європа підтягнеться за рішенням Вашингтону зараз, за Байденом, особливо Німеччина, бо це вже, ну, дуже смішно звучить, як вони себе наразі ведуть і себе якогось мірняка себе строять, коли треба нормально натиснути і дозволити Україні з позиції сили вийти на перемовини, раз уже про них говорять. Ми маємо різні думки щодо перемовин, та і Кіт Келлог сказав, що не факт, що одразу вони там завершаться і прийдеться, можливо, гарно озброювати Україну, затискати Московію, аби вона пішла на нормальний мир. Ну, якби ніхто не каже, що на Україну не будуть тиснути, будуть, звісно, але українська влада дає посили, що, дорогі друзі, от зараз бачите, Московія сама цими ударами по інфраструктурі зриває домовленості, про що ми можемо говорити.
Власне, дорогі друзі, така от історія, такі процеси і посилення санкцій є однією з причин, чому московська економіка почала реагувати дуже сильно і хитатися. А там, повірте, є чому, і далі буде гірше, особливо, якщо наші партнери будуть далі діяти так, як треба, а не так, як вони там придумали собі. Така історія, дорогі друзі. До зустрічі, тримайтеся. Сподіваємося, все буде добре. І, в принципі, наші партнери додумаються рухатися в правильному напрямку. Всіх, всім гараздів.